Привіт, Ютуб! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам нагадати, що в нас є ось така позиція. Це сцепка в зборі з поперечкою. Тобто поперечка приварена до сцепки. Є в нас сцепки окремо, 4, 5 і 6 мм товщина ось цієї труби. І так само з поперечкою вони бувають 4, 5 і 6 мм. Це перед вами четвірка. По ціні вона коштує 5100, 5190. Ось ця. І, як правило, в нас замовляють шестірки, так? І сцепки, і поперечки. Трошки менше п'ятірки, четвірки замовляють дуже рідко в нас. Ну, мені здається, наші клієнти хочуть щось покраще, помощніше, потовще, так? Це шестірка. Буває таке, що ну, шестірка, можливо, трошки дорого, давайте п'ятірку, але четвірку беруть дуже-дуже мало. Там кожен шаг сантиметру товщини приблизно 300-400 гривень йде плюс к ціні. Ну, наприклад, ось ця коштує 5100, 90, 5200, так візьмемо. І вже п'ятірка буде коштувати, наприклад, 5600. А шестірка буде коштувати 6100. Тобто приблизно такий шаг по товщині ось цієї труби. Так, далі сама поперечка йде сталева. Вони в нас продаються також окремо. Покажу вам, як виглядає. Ви, будь ласка, пишіть, як вона вам. Ну, так, я розумію, що це треба перевіряти у роботі, але так просто чисто з виду. Ось сварка, яка тут. Мені здається, непогано зроблено. Ви, будь ласка, пишіть ваші думки. Пальці у поперечки йдуть впресовані. Це плюс. Я знаю, що дуже багато хто одразу по цих пальцях питає. Навіть що до нас приїжджають забирати поперечки, одразу на палець дивляться, чи він обварений, чи впресований. Він тут йде впресований. Так що, друзі, будь ласка, кого зацікавило, звертаємося. В нас дуже їх багато беруть, і сцепок окремо, і зборі з поперечкою. Буває навіть таке, що нам не встигають їх виробляти під нас. І тоді ми вже вам кажемо, наприклад, нема на складі, з'явиться там через день, через два, ми вам відправимо. Ну, тобто це менеджер вас все попередить обов'язково. Тобто за це не хвилюйтеся. Все, дякую вам за увагу. Мирного нам неба. Пока.